Мої вітання, шановні друзі. Ну що, генпрокурор збирається перекваліфіковувати вбивство Андрія Парубія із умисного на небережне поводження із зброєю. Небережне. Ви бачили, як він небережно, да? Випустив 8 куль у людину, просто небережно. І просто був замах. Парубій, мабуть, же живий залишився, бо це ж тільки замах був, це ж не вбивство, це замах. І небережно. І то замах, тому що небережно. Ну, він йшов, гуляв, тіліпав там своєю зброєю. Да? Для чого все це робиться? І це все робить генпрокурор. Так звідки ноги ростуть? Тобто хочуть людині дати можливість вийти з-під арешту для чогось. Да? Але ми дивилися з вами, для чого. ТАРО вже показало, що швидше всього, що ця людина не залишиться живою. Людина захотіла підзаробити собі. Ось так. Людина захотіла підзаробити, вона підзаробить. Давайте подивимось, для чого генпрокурор робить оцю ось фігню на очах у мільйонів людей. Треба прискорити ситуацію. Ситуацію треба швидко, щось треба швидко зробити. Що? Швидко виконати роботу якусь. Швидко, яку роботу швидко нанести удар. Нанести удар смертельний. Що це означає? Що це означає? Криза, крах, смерть. Треба провести роботу, нанести удар, яка призведе до кризи, до краху, до смерті. Так наказав Єрофант. І за наказом Єрофанта, досить впливової людини, ну, багато там блогерів, тарологів кричать, що Петя, мабуть, Петя дає генпрокурору, дає розпорядження, да? Петя дає розпорядження за наказом Єрофанта нанести удар. Прибрати треба, свідка, все. Його можуть відпустити і потім його просто зачистять і все. Він не жилець. Ця людина не жилець. Робота ведеться. Проведена робота в цьому колективі, колективом, да, командою. Проводиться робота, командна робота проводиться. Ведеться підла робота, підступна робота, через яку ну, удар підлий, підступний, через який буде проведено смертельні удари, ряд смертельних ударів. Помірність. Тягнути. Тягнути не можна. Треба, дивіться, прискорюватись треба, не можна тягнути. Треба замітати сліди, бо багато, багато наговорить чого. Уже і так багато чого наспливало. Цей хлопчина, який загинув, син його в третій штурмовій, він його взагалі покинув немовля. Взагалі він не приймав ніякої участі.
У його вихованні. Давайте подивимось, для чого це робиться? Для чого це робиться? Катастрофа буде. Група людей працює над смертельним ударом, катастрофа, руйнація повністю всього, підлий підступний бій, також точно буде вистрілено, швидше всього, у нього. Зруйнувати. Все це, справа ця під контролем жезлового короля. З цим визначено. Це вже визначено. Тобто з самого початку, коли ця людина, ну так повинно було йти. Ну, це все сплановано, скажімо так. От від самого початку так повинно все було йти. Сплановано і визначено. Все. Єрофант сказав так робити, розумієте? Кому сказав? Жезловому королю. Я не буду називати прізвища, але ви знаєте прекрасно, хто. Хто може Єрофант. Єрофант – це людина, яка стоїть над жезловим королем. Хто може стояти над жезловим королем? Я думаю, ви теж здогадуєтеся, так? Так, для чого це робиться? Для чого це робиться? Це робиться за великі кошти, це робиться для того, щоб зупинити якийсь, уповільнити, зупинити результат. Гроші, все гроші, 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 дуже великі гроші проходять, запропоновано. За дуже великі гроші запропонували змінити. Єрофант порадив за дуже великі кошти. Розумієте? Значить, дивіться, тут може бути наказ прийшов із Запорєбріка. Вони, можливо, навіть вони завербували цю людину за дуже великі кошти, пообіцяли, що його обміняють за на умисне вбивство, швидше всього, що він не буде обміняний. Тому за дуже великі кошти запропоновано змінити, от зміна справи. Розумієте? Зміна в справі. Тут кошти, ну, дуже великі пройшли кошти. Дама пентаклей, десятка пентаклей. Тут загрузили людей по повному. Хто генпрокурору може дати розпорядження? Як ви думаєте? Тобто під контролем, під чим контролем це все знаходиться? Да? Через кого це всі справи проходять? Чому поставили? Згадуйте, а передивіться ще раз мій розклад, який <clears throat> говорить про генпрокурора, що це за людина, з якою метою він поставлений. Ось так, запропоновано змінити тут ситуацію. Що далі буде? Що будуть робити далі? Бо далі будуть робити все можливе, починати, да? Починати якісь перемовини за бажанням, які дуже сильно хочуть, бажають, бажають, як завжди. Далі вибрати ситуацію, як завжди обмін. Обмін. Тобто із такою статтею його ніхто не обміняє. І чого він повинен йти, На обмін до Росії. Ну, чому він повинен йти на обмін до Росії? Він відмовляється, що його Росія попросила про це, розумієте? Він не хоче очерняти ж Росію, напряму не говорить, але бачите, як ситуація крутиться. Як завжди, обмін, да? Для чого? Для того, щоб реалізувати відстоювання ідеї. Рішення. Рішення прийнято. Для того, щоб прийняли рішення, як завжди, реалізувати, як завжди. Ось дежавю. Рішення дежавю, да? Відстоювати реалізацію рішення дежавю. Обмін. Швидше всього, що його Росія включить на обмін. Відправити. Ілюзія. Ілюзія в Україні. Агентура мала вибір. В нашому домі агентура має вибір впливати на ситуацію кармічну, впливати на кармічну ситуацію будь-яким в Україні, будь-яким методом змінювати агентура в Україні будь-яким методом, змінювати кармічну ситуацію в нашому домі. Ось так от. Віддавайте, віддавайте. Знаєте, я скажу, що ці ж самі люди прийдуть колись і зроблять те саме і з вами. От ті генпрокурори, тому що ви ж виконуєте накази певних людей. І коли прийде час відповідати, ви повинні будете давати покази. А комусь дуже не хотітиметься, щоб ви ці покази давали. Я думаю, що те саме буде з вами, що і агресія, напад, страх. Ведеться гра. Ведеться гра в агресію, обмін. Обмін. Тут ведеться гра для того, щоб активно включитися в процес, тому що він почав боятися, що його не обміняють. Тобто він міг почати говорити, тому треба швидко змінювати ситуацію. Йому пообіцяли швидко змінити ситуацію, бо він заговорить. Вони не впевнені в ньому, що він буде мовчати. Тут обмін. Розумієте? Потрібен обмін. Ідею швиденько активувати. Ідею скрито, таємно, таємно, скритий обмін. І обмін буде скритий. Його включать в обмін так, щоб ніхто не знав, тому що буде скандал. Отак от.
А потім буде кінець. Я вам вже говорила, що ця людина не буде ризикувати, щоб з нього колись щось десь вийшло. Бо він поучаствував в таких подіях, які не повинен ніхто знати. Це вже вдруге випадає ця карта для цієї людини. Тобто його включать, швидше всього, на обмін таємно, але таємно його і приберуть. Ось так. Ось так. Для чого потрібно перекваліфіковувати? Для того, щоб була змога його відправити. Якщо його обміняють, відправлять, він не жилець. Тут, можливо, тут би на довічному він ще пожив якийсь, да, в таких умовах, звичайно, неприємних, але знав, на що йшов. От. А там ця людина не жилець. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.